Так, я маркетолог, але я терпіти не можу маркетинг на пустому місці, коли за ним нічого доброго та цінного не стоїть для клієнта. Коли клієнтам розсилають величезну кількість реклами, імейлів, різних пропозицій, різних розсилок у Вайбері, Телеграмі, де завгодно. Але коли клієнт звертається з якоюсь нетиповою ситуацією, яка виходить із, мабуть, розуміння скриптів бізнесу, бізнес просто розвертається і не хоче вирішувати, розв'язувати це питання. Коли замість того, щоб подбати, щоб бізнес працював як годинник, щоб в ньому все було зручно для клієнта, бізнес відволікається на залучення клієнтів і не розуміє, що він буде постійно гнатися і шукати нових клієнтів, тому що ті, хто спробують його бізнес, вже не захочуть з ним взаємодіяти через ряд проблем, які бізнес ігнорує або просто справді не хоче ними займатися. І тоді маркетинг так справді є на пустому місці, тому що він має доносити інформацію про цінність, але цінність має бути. Перевірте свій власний бізнес, чи не створюєте ви бульбашку, в якій роздуваєте якусь феєричну історію про вас чудових, і при цьому ви забуваєте, що увесь ваш фокус має бути на вашому продукті, що ви пропонуєте, товари, які та послуги, та, звичайно, кому ви їх пропонуєте. І вся ваша увага має бути зосереджена на якості ось цієї взаємодії. А маркетинг – це спосіб показати це для того, щоб залучити нових клієнтів, а вже потім думати, як за допомогою маркетингових кампаній нагадувати наявній базі клієнтів про себе, про своє існування та про свої нові якісь чудові пропозиції. Але ніяк не навпаки.